Вітаю всіх! Сьогодні будемо садити чесничок під зиму. Маю я вже ось такий підготовлений матеріал. Як бачите, маю яєчну скорлупу і маю золу. Друзі, зараз я сюди на це відеречко добавлю золи, розмішаю і будемо в рядочок це все діло посипати. Поїхали, друзі. Друзі, рядочки у мене 25-30 см, тому що я буду просапувати вручну. В кого великі території, то і бензокультиватором буде робитися мінімум 40 см потрібно. Сьогодні маємо 1 листопада, 25 рік. Чому скажуть багато хто, що пізно типа сажу? Не пізно, тому що я дивлюся прогноз погоди на місяць, цілий листопад у нас буде теплий і нам не потрібно, щоб наш чесничок виліз і приморозило. Це буде дасть на врожайність. Те саме з цибулькою за 2 неділі до перших таких конкретних морозів. Ну, по цибулі зробимо відео окремо. Добре, друзі, поїхали. Ось я два рядочки вже вкинув чесничку. Погано видно, бо я його попридавлював. Дивіться, як я сажу, як я в себе роками я роблю. У мене є тут і сортовий чесничок, є і звичайний. Я беру по 10 см. Один від одного мені цього вистачає, які більший, які менший. В кого є сортовий чесник, що там, наприклад, 6-7 головок і вже кілограм, що він отакий, о, як кулак. Звичайно, треба більше. Тому що як один від одного, ну, вже йому не буде куди рости далі. І плюс, коли чесник зелений, саме пір'я, дуже добре, ну, чим ширше, тим краще. Дуже добре, коли пір'я розкидається в його, ну, є куди розкинутися, а не одне від одного зажате. Тоді буде краща врожайність. І вніс я, бачите, вніс я вже пепіл вніс і вніс шкарлупиння. Пепіл взагалі-то чесник не любить, бо воно сушить, але чуть-чуть треба, тому що це обеззаражує від всяких там паразитів і т.д. і т.п. Своїм часом шкарлупиння наше яєчне — це вже добриво, це вже кальцій, весною будуть підживки. Ну, це вже окреме відео буде, тому що там треба першу підживку буде, не підживку, а як, ну, підживку зробити так, щоб коли оце жовтіє пір'я, то дуже-дуже там робиться підживка хороша, і воно бистренько назад зеленіє все і нормально. Потім кальцій два рази і пішло. Ну ладно, це друге зовсім відео, друзі.
Буде ще зроблю відео по цибульці, бо я не садив ще цибульку, бо бачите, я вже казав, бо повторяюся, що у нас листопад повністю, ну, морозів, рахуйте, не буде. Це я на місяць дивився вперед, через що буду цибульку садити за 2 тижні до морозів. Тому що, щоб вона не вилізла і вспіла вже вкорінитися там трошки. Бо коли вилізе і чуть-чуть мороз уже дасть, тоді на врожайність, я ж кажу, на врожайність це все дуже буде давати на врожайність. Ну, це буде окреме, друзі, відео. Друзі, підписуйтесь на канал, у мене канал різноплановий, багато про що. Різноплановий повністю канал. І якщо сподобалось відео, кому було цікаво, поставте вподобайку. Не сподобалось, пальчик донизу. Наразі будьте здорові та крепкі. До побачення.